Чуєш, Мертель? У мене є собачка.
О, ні, і тут ця Ліло.
Це не песик, а жах.
А ти ще гірша за нього.
Ану, віддай! Чула, не смій! Віддай!
Лялечка вся в бузку.
Ліло, що не так з твоїм псом? Почекай мене! Що ти робиш це?
Ліло!
Не знаю, це все він. Що ти коїш?
Він на все піде, щоб здриснути від нас. Напевно, захоче рушити у велике місто, щоб його зруйнувати. Та скоро він збагне. Звідси не втекти.
Скажи, прикольно жити на острові, де жодного міста. Навколо вода, вода і нічого більше.